Всім привіт! З вами SoyMilk, і сьогодні ми граємо в Hollow Knight Silksong. Секундочку, він ще й стріляє, та йоп твою мать! Перед тим, як ми почнемо, хочу вам нагадати підписатися на канал, поставити лайк і прокоментувати. Йо-майо! Хто готовий зі мною ловити бісяку? Я в бешенстві, дебіл. Тож, не будемо витрачати ані секунди більше. І погнали. У мене аж екран трясеться. Бум-бум. Блін, швиденько побіжу туди, куди мені надо, я пам'ятаю, де. Йопта, не віддать мені цих бусин, бо тут хтось suicide дуже сильно оказався. Я пам'ятаю, де ми були, я зараз туди швиденько дійду. Вже тут не знаю, в який раз ми сюди приходимо. В раз не знаю. 50-й точно. Фу. Не впала лицом в бруд. А, сука! <laughs> Да блядь. Ох. <laughs> Ми закінчили тут. Я пам'ятаю, зараз там буде мурашинка велика знизу, і вона нас вбила останнім разом, як ми тут були. Ну, ми, я думаю, до неї зійдемо. Ой. Ми вже приготовлені, ми вже готові на твої. Ой. Ого. Ого. Ай-яй-яй-яй-яй. Почекай. Секундочку, мурашинка. Бум. <laughs> Отак тобі дам. Отак ми вміємо. Чао-чао. <laughs> Все, ти, коротше, тебе відвозять на цьому. <laughs> Почекайте, давайте на гору подивимося, що там. <laughs> Знову ці, блін. Я не знаю, ну зараз акуратненько спробуємо. Ах, хух. Ну тут вже вірогідність того, що ми... Ой, ти... Давай ми одразу в тебе... Ой, капець, секундочку, минуточку. А! <laughs> Shit! Fuck you, мурашинка! Я не знаю, який раз ми сюди вже приходимо. Вона зараз сама вб'ється реально. Я не знаю, давайте почекаємо, аж воно відвернеться до нас жопою. <laughs> Отак от. Секундочку, давай я тебе... Є. Добре, йдемо сюди. Я вже нарахувала, що ми туди, саме в ту локацію, там, де нам треба, що ми вже проходимо раз п'ятий точно. Ну нічого, ми тримаємося. А!
А, <laughs> давай. О. Бумбау. Добре, добре. Все good. Ми знову в строю. Знову сюди прийшли. Давай тебе. Секунд. Уху-ху-ху. Так. Ти де? Ні! Ні! Привіт, Suicide Baby. А, зглазила. Ми з вами тут вже не граємося, це вже не дитячі ігри. Блять, як так можна, я не знаю. Ну, я вже трошки спішу, вже видно, що я трошки. Так, а кому б хотілося, блін, сюди вертатися вже. О, блядь, я забула про тебе. Не біси. Знову ми. А звідки ти тут взявся? Я ж тебе чікнула. Ого, віддав? Та все, блін. Блін, мені немає чим вилічитись. Я не знаю, чи я хочу в це вже грати, якщо чесно. Я вже задовбалась, реально. Скільки можна вмирати? Я спішу, я спішу. Треба трошки повільніше, да? Але кому б хотілося сюди вертатися вже непонятно який раз. Не вбивайся! Опа! Опа! Бам! А, скотина маленька. Ну ти тварю. А! Та все! Мене ця гра просто доведе до, я не знаю чого, до нервного сриву. О! Хух, забрали свої речі. Може, спочатку того на горі переможемо, а потім вже буде. Давайте ось цього малесенького спочатку. Там стільки бусин треба забрати, що аж прям серце болить, як треба забрати. Не падай, будь ласка, туди. Давай, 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 давай. Секундочку. О, це було влучно. Блін, куди воно падає все, капець. Оце було влучно і це було нормально так. Ми зробили. Давайте ще того мурашку внизу.
Ай-яй-яй. На тобі. Ху-ху-ху. Я промазала в нього, чи він просто такий сильний, що аж суперудар на нього не хватив. О! Обережненько. Можемо до тих малявочок піти. Ой, що я зробила? <gasps> Ні! <laughs> Ні! Ідем далі. <laughs> А! Та як я не долетіла, блін? У мене аж екран трясеться. Ну це як, блядь? Все, успокойся. <laughs> Нормально давай. Давай нормально. Да, <laughs> я вже це, блін, проходила 5 разів. Що це зараз не так? Спокійно, ось сюди, нормально, нормально. Хух. Погнали далі. Давайте ту мурашину на горі спочатку. Ой-ой-ой, пока. Давай пока, ти теж пока. Я не знаю, що треба тут зробити, бо погано буде, погано. Почекайте секундочку. Сука, блядь. <laughs> Це пиздець, бо, короче, наш кокон потрачений. Просто всі наші досягнення. Всі наші досягнення, їх, блядь, немає. А куди ти пригаєш? Просто вже мене вибісили. Просто вже вибісили, реально. Пригнула чогось вона, блін, непонятно чого на мене. <laughs> Вже бісять сильно. Я б хотіла, щоб це відео було позитивне, але я не знаю, звідки взяти позитив, якщо в мене вже криша їде. <laughs> Давайте, по позитивчику. Давайте зробимо вигляд, що мене ця гра не бісить.
Цвіточки, ми так класно цвіточки з першого разу перепригнули. Ну ми красави, ми молодці. Ну ми вже ці квіточки проходимо на ізячах. Не завжди, але дуже часто. Але коли їх треба пройти на ізячах, то ми їх, блін, не проходимо на ізячах. Ось в чому суть. От, наприклад, зараз ми пройшли, ми молодці. І тут знову той момент. Мурашинку зверху спочатку. Ну ладно. Вже ти нам випав. Вже ти нам випав, то ми тебе прикончили. Але я хотіла мурашинку зверху спочатку, але ладно. Блін, ну... Не скажу, що не боляче мені дивитися, що тут стільки бусин було, а ми їх всі просрали, прокекали просто. Акуратно, блядь! Акуратно! А, я вже на собі волосся зараз буду рвати! <laughs> Що я можу сказати? Оскільки я вже граю? Ми не можемо здвинутися з місця. Я вже граю майже півгодини, я не можу здвинутися з місця. Ті дві мурашини там є. Я не знаю, ну давайте вже на якусь знайти тоді на одну з мурашин. Відвернись. No comments, no comments. Хоч одну забери. <laughs> Головне спокійно реагувати на це все. Я не знаю як. Та блядь! Знову, а в мене нічого нема. В мене взагалі нічого нема. Ні життя в мене немає, ні цих суперударів. Ну я не знаю, що нам робити. Якось будемо тебе уникати. О! Ти норм? Ну, нормально все? О. Я не хочу опять вмирати тут. Туди вертатися теж не хочу. Ну, я не знаю, треба вернутися, мабуть. Нормально позбирати на життя. Мені страшно. Мені страшно, що буде з моєю психікою після цієї гри. Я собі обіцяла, що я не буду грати в такі ігри вже. Після Ретурнала я собі дала обіцянку. Не грай в такі ігри, просто. Нічого хорошого для тебе тобі не світить. <laughs> Менталка просто єбобошниця. Та пиздуй пока. В нас все є. Мечики в нас є, все в нас є. Пропоную почати з мурахи на горі, бо вона якась більш бешена. Ого, норм, норм. Коротше, поки що ми відставляємо на другий план мурашинку, яка знизу. Вона нам поки що не пече, я думаю. Да, відставляємо її на другий план. А, там щось було. А що там було? Блін, мені цікаво, треба туди піднятися. Що робить?
Секундочку. <laughs> Ви мені не мішаєте? Я вам не буду мішати. О, що це таке? Берем. О, да. Коротше, давайте на потім. <laughs> Щоб я їх просто не потеряла. Вже їх розіб'єм, як будемо покупляти у когось щось. Я їх просто не хочу втратити. О, я не пам'ятаю, мені здавалось, нам треба 15, нам треба було 12. Ну, коротше, подивимося. Потім. Я бачила, що тут можна приземлитися удачно. Ні, ми до тебе туди не підемо. О. О! Хто там внизу? Знову ти, ну це просто жесть! Це не гра, це якась бісяка сплошна. Ідемо отсюда. Блін, в мене немає життя. Йо-майо! <gasps> Подивіться, скільки цих квіточок. Ну це ж издевательство якесь, блін! Подивіться, скільки в мене життя. <laughs> Я не знаю, чи я буду далі в це грати, бо реально вже криша їде. Ну, коротше, давайте попробуємо, хоча шанси великі, давайте. Шанси великі, просто громадні. Огромезні шанси. Давайте, фух. Але спокійно. Останнє життя, останнє. Давайте когось, не знаю, тут. А. <laughs> О! Ну я не знаю, зараз чи бос буде, чи що, бо така, я не знаю, що... Та за що? Та за що? А! Я повірила в себе, я повірила в свої шанси, і що в нас могло щось вийти з цього. Я прямо аж затаїла дихання. Привіт, суїцидниць. Мені здається, чи він крикнув ще на кінець «Yes!» Да, мені здається, що це буде по-розумному, просто не битися з ними, куди нам. І собі... Добре, добре. Не випендрюйся. О! От бачите, як можна? Понятно, що бусин-то хочеться. Але це нелогічно, якщо ми і так потім вмираємо і їх тратимо, бо ми не можемо навіть до кокона дійти. А! Ай-яй-яй! Да.
Клас. Давай йди сюди, нам треба життя. А! Блін, мене палець іскользнув з джойстика. У мене вже руки спітніли просто. Це вже, блядь, не смішно. <laughs> Ладно, це смішно. Вони спеціально зробили цю фігню, щоб я перед босами не могла нормально, блін, жить. Ні. Пішли далі. <laughs> Вже краще... О! Тут якось будемо імпровізувати. Де ти? О, <laughs> закрийся! <laughs> Ви бачите в моїх очах біль? Блін, давайте погнали! Аж же гумор краще. Давайте, давайте. О, що таке? А ти чого? Так ми ж друзі. Ні, не поняла щось. Так ми ж друзі, да? Ну що? Ну да. Вона ж за мене. А, я не поняла, я не можу поняти, що відбувається. Я не понимаю. Почекайте, я щось вообще... Багато всього перед очами, дуже багато. Я ж розтірялась, я вам скажу, я вообще не поняла, що відбувається. Ну, я поняла, що вона за нас тільки щось... Вона мені тільки мішає. Ну, капець, це якесь було сумасшествие. Допоможи мені, бо я вже не можу. Ну, я думаю, нам треба це, блін, вже закінчити, бо я не можу, я ж не зможу так. Ну, треба це гівно закінчити вже. Дебіл. Почекайте, вони маленькі, але вони, блядь... Да вагу! Ну добре, тільки ти мені заважаєш трошки. Я не знаю, блядь. Ну давай, подруга. Я в бешенстве просто. Просто в бешенстве. Я не знаю, блін. Не треба... Я не знаю, вони якось так переміщаються по-дебільному. Давай його вбий. Ну ти не можеш його вбити, чи що?
Я не знаю, куди кого вбивати. А! Я не знаю, що робити. Я не знаю. <laughs> Це якесь божевілля. Це просто якесь божевілля. Куди я що роблю? Я їх не бачу. Вони рухаються забагато всього. Ось ця подруга передо мною постійно крутиться, я не можу, вона мені заважає. Ну, ми вже трошки далі зайшли, ніж були. Давай. Вбий його. Секундочку, він ще й стріляє. Та йоп твою мать! Давай його вбий, а я його просто буду уникати. Вбий його, вбий його! Вбий його! Ми були так близько, ми були так близько. Ще раз спробую все, і ну його нафіг. Да, давай. А! Я вообще... Знаєш, на. Давай, вбий його. Вбий його, пліз. О, нормально, нормально. Ай-яй-яй-яй-яй. Знову ти! О боже, ну це кінець! Це жестяк. Та ні, я думала, ті останні дві мурахи то будуть вже остатніми. Чи я їх не бачу? Куди вони, блін, переміщаються? Та ні, все, пока. Та ні. Я ще така думаю, а може, та ні, блін. Краще реально пограю щось більше для релаксу, а не ось це. Все, пока. Чао, бомбіно. Я реально вже ну просто немає сил, <laughs> немає сил. Я не знаю, як ви в це граєте, як ви це любите грати, бо це реально якийсь мазохізм, якщо чесно. Ну, мене ця гра виводить з себе. Ну, я реально і злюсь, і сміюсь, і всі емоції одразу. Тому я не знаю, чи я буду продовжувати в це грати, бо поки що я зла і я не хочу далі грати. Тож, пишіть, як вам, і пишіть, як ви в це граєте, бо я не витримую. Це не на мої нерви точно. На цьому ми закінчуємо. Не буду казати, що буде продовження, бо я не знаю. Це просто сногсшибательно. <laughs> А я вас цілую і міцно обіймаю. Па-па!